Буквально за декілька хвилин ми будемо спостерігати за поєдинком двох найстаріших клубів України, а саме Стрийської «Скали» дев'ятнадцять одинадцять, яка сьогодні на своєму рідному, домашньому, своїй фортеці, центральному стадіоні міста Стрий, стадіоні «Сокіл». У гості сьогодні завітав футбольний клуб «Локомотив». Буде подавати Лук'янченко. Подача висока йде в напрямку штрафної зони. Пучковський чіпляється, забиває Стрий, забивають стрияни на вісімнадцятій хвилині. Тарас Пучковський відкриває рахунок. Дивимося повтор цього епізоду. Лук'янченко подавав штрафну зону, там скинув Лісовик. Насправді там асист запишуть на Романа Лісовика. Роман Лісовик наразі є одним із двох кращих бомбардирів команди. Лісовик там скинув, не розібралися центральні оборонці команди. І Пучковський залишився один без опіки і забиває Тарас Пучковський свій, нагадаю, перший м'яч у чемпіонаті. Локомотиву зараз потрібно відігруватися, потрібно забивати, якщо вони хочуть розраховувати на позитивний результат. А тут помиляються гравці Локомотива. М'яч у Авер'янова. Удар по воротах. Максим Авер'янов! Максим Авер'янов скористався помилкою суперника, і Максим Авер'янов просто в дев'яточку закидує туди цей м'яч. На помилці підловили гравці Локомотива, мабуть, трошки поплили кияни. Тут атака стриян триває, закидання в штрафну зону. Тут Фомін скидає на Пучковського і два три нуль! Як же ж тут красиво скинув Фомін, і варто відзначити закидання від Лісовика і Тарас Пучковський. І зразу ж виходить е, в топ бомбардирів «Скали» дев'ятнадцять одинадцять. Атака Локомотива йде через центр, намагається розігрувати. Ну, поки команда поступається в рахунку три нуль, дуже швидко забив. Тут удар по воротах, перший удар по воротах в ствір воріт від Локомотива. Пробиває Овчаренко і без жодної небезпеки. Там Завгородній спокійно забирає м'яч до своїх рук. Знаєте, прорвало трошки зараз в цьому матчі Тараса Пучковського. Одразу ж вийшов він в топ бомбардирів стрийської команди. Авер'янов поки тримає забиті м'ячі, Лісовик і е, Пучковський поки мають по два забиті м'ячі. Також гол у активі Іванченка. Атаку намагаються розвивати кияни. І знову на газоні гравець. І це друга жовта картка для киян. І червона. І це червона картка для Овчаренка. І вилучає він е, гравця Локомотиву. І так, бачимо, боротьба йде. І тут ліктем, тут ліктем зіграв е, Овчаренко, зіграв е, в голову е, Микиті Фоміну. І це вилучення, і в більшості стрияни, ну, погіршується становище киян. Хто ж все-таки буде виконувати цей стандарт? Подать, удар від Янати! Підкручувався м'яч. І тут пролітає він вище. Ні, все-таки підчепив когось із захисників Локомотива тут е, круглий. Дивимося повтор. Тут ні, влучив все-таки м'яч у Сахненка. Тут від Сахненка м'яч виходить. Подача від Локомотива і Завгородній тут Рятує Стриян. Небезпечно було зараз біля воріт Завгороднього. Там пальцем відбиває Денис, переводить на кутовий. Подача тут, подача. Здавалося, що це була подача, однак це вийшов удар від Аратюняна і буде кутовий. Буде Аратюнян виконувати подачу зі штрафного. Аратюнян, подача, дві хвилини додає арбітр. Тут на виході грає Завгородній, падає. І тут важливо відібрати м'яч. І який момент у Локомотива! Ай-яй-яй-яй-яй! Пробиває тут по воротах е, Іван Мельниченко. В рахунок рахунком, але грати продовжити потрібно. Тут падає на газон гравець Локомотива, не сигналізує арбітр про порушення правил. Подача, Яната головою вибиває. І арбітр сигналізує про завершення першого тайму. Рахунок у матчі три нуль. Тайм другий розпочинається. Стрияни розігрують м'яч. Авер'янов, тут проти нього одразу двоє гравців Локомотива, відіграють вони цю боротьбу, там лівим флангом мчить без опіки гравець е, Локомотива, удар по воротах, Завгородній тут рятує, але відбив він м'яч тут перед собою, але там Артур Яната був перший на м'ячі і вибиває м'яч за бокову лінію, і доводилося вже відбиватися стріянам, і зараз кутовий буде для Локомотиву. Подача з кутового вже від е, Локомотива, перший на підборі буде гравець команди з Києва, але там Фомін грамотно допрацьовує цей епізод і ставиться в підкаті. У Никити, нагадаю, вже є жовта картка. І тут арбітер уже цікаво, як поведе він в цьому епізоді. Ну так, це буде вилучення. І зрівнюються команди по складах. Ну, справедливо, насправді, справедливо, друзі. І в рівних складах зараз будуть команди. Червона картка для Микити Фоміна. Тут в підкаті. Ну, йшов він на м'яч, але тут... Розминулися Микита і м'яч. Вже Грабовецький віддає передачу хорошу на Іванченка. Обидва гравці, які з'явилися на заміні. Іванченко, Іванченко, Іванченко пробиває по воротах Богдан Іванченко і рятує свою команду. Абрамов, який момент виникає у стрийської команди. Тут атака розвивається правим планом. Николишин, Николишин віддає в центр, удар по воротах і Іванченко забиває. І я лише почав говорити про те, що гру сьогодні демонструють не таку класну стрияни. Але тут Богдан Іванченко просто бере мої слова і викидає десь за стадіон. Подача. І тут Іван Пастух. Іван Пастух сьогодні і жовту заробив, але обороні тут грав він дуже чисто. Атака Локомотиву пробиває Сахнюк. Подача тут йшла в штрафну зону. Там перший був на м'ячі Пастух. І тут класно скинув Титаренко на Сахнюка і пробиває по воротах Віктор Сахнюк. Подача. Здорово тут виграє верхову боротьбу і забиває Локомотив. Відігрує один м'яч київська команда. Дивимося повтор. Виграв він тут боротьбу і в Николишина, і в Пастуха, і забиває. Завгородній там був без сили. Ну, втратили концентрацію е, стрияни. Тут перехоплюють гравці Локомотива все-таки круглого. Сахнюк передачу віддає. Тут накрутив тринадцятий номер Локомотива. І Ну, тут же просто Локомотив хоче забити ще, але стрияни, стрияни не дають цього зробити. Матч завершено рахунком чотири один. Стрийська Скала дев'ятнадцять одинадцять перемагає київський Локомотив у поєдинку у турі номер вісім.